Доброго денечка ще один раз. Дивіться, я вам показувала, що я купила гліцинію. Тут два пакетики. В кожному пакетику. Ой! А ну, розсипала. По десять насінин, два, чотири, шість, вісім, дев'ять. Значить, ще десь один тут остався. Зараз я достану. І це. А вон, дивіться. Е, і це ще один пакетик. Я їх попередньо відкрила. Тут повинно бути двадцять насінин. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. Дивіться, зернятка ці є, насінини є отакі маленькі, але я теж їх зараз замочу. А потім виберу краще з кращих. Коротше говоря, я як начиталася, я вже мала їх не сіять, якщо чесно сказати. Я вже мала не сіять. Е, мені сказали, що дуже довго сходить, що дуже довго тесе. А я он подивилася відео і зроблю зараз експеримент. Але я буду робити, ще добавлю одну штуку від себе. Дивіться, я купила агва оксихінада, перекись кисню. Я на півгодинки заливаю, замочую насіння, тобто я його обеззаражую. Маленьку дирочку прорізала, але нічого, зроблю. Е, обеззаражую е, півгодинки в перекисі кисню. От. А потім я його зіллю через півгодини і перекись трошки пом'якшить цю шкірочку. Зіллю, о, зараз попечу пальця. Ще зараз трошки добавлю. Вроді би хватає, але ще чуть добавлю. О, дивіться, бачите? Тут в китайському магазині купила дешевого. Е, полежить в мене зараз півгодини, добавлю трошки, щоб, бо більше насінинки трошки не покрило. От. І я візьму його, дістану і положу у прозорий стаканчик у воду кімнатну на два-три дні. Зараз я вам ще покажу одну штучку, дивіться. Дивіться, яка тонесенька ця насінинка. А я вам потім покажу, як вона побуде два-три дні е, у воді, як вона набухне е, і яка вона стане. Потім після цих трьох днів, ну максимум п'ять, я прямо в землю посажу в стаканчики. Можна садити в один маленький стаканчик по три насінинки, але я посажу по дві.
А потім буду їхати додому і поставлю прозорий контейнер. Теж в китайців куплю, вони там дешевенькі. Куплю, щоб був невисокий. І там буде в мене скільки, якщо по дві насінини, буде десять стаканчиків. От, і поставлю, що треба поміряти. Там і в магазині стаканчиком поміряю десять штучок, щоб е, невеликого брати. І поставлю собі до їди в автобус, у сумку з їдою. Закрию кришкою, бо так і треба, щоб при висадці їх закрити кришкою плотно, і щоб вони були плотно закриті. Слухайте, я так надивилася і собі думаю, ну як так не посадить таку красоту? А лишки продам. Да і все, як в мене вийде продати. Я ж дуже любительниця все роздавати. Попробую продати. <laughs> Попробую продати. Але вже так пошкодувала, слухайте, раз таке діло, я так розохотилася, а туди автобусом не хочеться їхати, тому що це далекувато. Завтра приїжджає Настя, в суботу попрошу і поїдемо. Як ще й, як є, тому що як я купувала, там чуть-чуть пару пакетиків висіло, хіба що вони добавили, а може вже й продалося. От. А якщо є, я ще два пакетики куплю. І отаке. Ну, побачимо. Буду вам постійно показувати. Оце вони постоять, півгодинки переложую в тепленьку воду, і тоді вони через п'ять днів я покажу вам, як я буду висаджувати у стаканчики з землею і яке це буде насіннячко, понімаєте? Зараз воно, де воно та камера? О, бачите, яке плескате. О, тако буде краще видно. О, бачите, яке воно? Прямо плескате, плескате. О, та в воді воно розбухне. І так я зрозуміла, слухайте, я скільки років старалась деревовидну піоні, цю, ну, півонія дерево, деревовидна, посадити. Там писало, зробити рядочок, залить водою, поставить насіннячко. І що воно зійде. Слухайте, я вже років п'ять підряд таке роблю. А це ж треба отако зробити. Ото, слухайте, вік учись, вік, вік живи і вік учись. І якщо <laughs> Бог дасть, то в мене буде така красота. Навіть знаю, куди посадити. Я цілу сторону від сусіда, це ліани, їх можна формувати, формувати і деревами, але треба дуже сильні опори, тому що воно зразу буде тоненьке. А можна натягнути, от, наприклад, оце паркан, оце, наприклад, паркан, натягнути якусь проволоку, але ж не треба, треба буде її закріпити у декількох місцях, теж якусь, чи прив'язати до арматури грубої, чи що, тому що воно буде вигинатися. І кажу, пустить ліаною. Я в нас у Рівне бачила в людей.
Цю красоту. Оце мені таке в голову зараз тільки що прийшло. От. Ну що ж я нічого не роблю, знаєте, як руки чешуться. Що ж я ту їду зроблю, кудись там схожу, там те і се. Слухайте, хочеться щось серйозне робити. Я так довго не привикла сидіти без діла. Добренько, на цьому все. Я буду вам кожний етап показувати. Може, хто захоче, в нас воно теж продається. Можна по інтернету виписати. Пробуйте, вирощуйте. І будемо мати красу. Воно є ще жовте, воно є рожеве, воно є, яка хочеш є. Цвіте два рази в рік. Воно цвіте в травні, вроді би, і цвіте в серпні. При гарному догляді. Любить, щоб гарно доглядали, в хорошу землю посаджена і сонячна сторона, де немає вітрів. От те, де нема вітрів, то мені трохи не підходить. У мене там часом такі вітри, що страшне діло. Таке на цьому все. Буду хоч, хоч над цим працювати. Все, щоб все було саме найкраще в нас на Україні. Ой, я так додому хочу. І щоб наступив мир.